Вітаю усіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про змальовки, обмальовки, оцю всю штуку, та як я була до цього причетна. Так-так. Колись я була основним скандалом, який розгорнувся в творчій спільноті. Звичайно, в дуже вузьких колах, але про мене знали. Я була темною зіркою. На жаль. Але, ну, всяке в житті буває, тому не будемо зациклюватись на поганому. А також в цьому відео я поговорю, ну, дуже багато про одну історію, вона буде дуже довгою, тому сідайте, насолоджуйтесь, заварюйте собі чаю, беріть печиво і просто кайфуйте. Сідайте також малювати, під цю історію, думаю, буде прикольно малювати, та загалом просто насолоджуйтесь. І я бажаю вам приємного перегляду, сподіваюсь, вам буде цікаво слухати. Якщо що, ви завжди можете мене підтримати вподобайкою, тому більше точно не затримуємось. Бажаю вам приємного перегляду. Також хочу додати два слова буквально за цю роботу, яку я зараз малюю. Я вирішила, що мені треба трошки повчитися, і взагалі навчання – це <laughs> крута штука, і вирішила перемалювати ось таку гарну леді, бо мені потрібно працювати з шкірою і світлом. Але через те, що Photoshop, така паскуда, вирішив, що нащо працювати, якщо можна не працювати, у мене файл пошкоджений, нічого не працює, і довелося його витягати зі speedpaint, який я, на щастя, робила, бо так би в мене не залишилось взагалі нічого. Тому, на жаль, ця робота не буде закінчена, і я не змогла нічого зробити, бо вона пошкоджена. І як би я не намагалася витягнути той файл, Photoshop мені каже, не можемо відновити файл, пошкоджений за невідомою причиною. Це при тому, що я йому взагалі нічого не робила. Я зберігала, як і зазвичай, і відкриваю, а він вже не працює. І я думаю, ой, господи, що ж з тобою робити? Але, власне, маємо те, що маємо. Треба буде з ним якось обережніше малювати, бо щось він то взагалі не працює, то працює отак от. Тому робота більше скетчів, а просто щоб потренувати світло. Це так, на всякий випадок, якщо когось буде турбувати, чому якість роботи різко впала. Отож, справа була в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді я тільки починала малювати, тільки починала розвивати свій інстаграм як художниці, потім він, звичайно, <laughs> був закинутий, але зрештою ми починаємо з моменту, коли він тільки з'явився. А тоді я займалася Gacha Life, це така гра, де створюють персонажів, і от по ним я, власне, і робила роботи. Бо дуже легко, береш персонажа, просто на нього накидаєш тіні, ну і готово. Роботи виглядали погано, <laughs> навіть не маючи жодного досвіду, легко сказати, що вони жахливі на вигляд, непропорційні, виглядають ніби, не знаю, їх тільки що витягли з каналізації. Бо, знову ж, замість того, щоб розкидувати тіні кольоровими кольорами, я просто Брала цей чорний і просто чорним скрізь. Там, де треба, там, де не треба, там, де я відчувала, він треба, і там, де я не відчувала, що він треба, я теж все робила чорним. А якщо я знайду ці роботи, я їх десь прикріплю, якщо ні, то ні. Ось. І в якийсь момент я знайомилась з багатьма крутими художниками, ми з ними нормально так спілкувалися, ну, не те, що <laughs> сильно спілкувалися, скоріше, я до них набивалася в друзі, вони не відбивали мене, то отак от і жили. І щось я задумалась в один момент, що вони всі так малюють гарно, а я так не можу. Ну, щось я трошки присумнула і вирішила, що щоб малювати краще, мені треба взяти іншу роботу. Причому я не знаю, як ця думка взагалі до мене прийшла, взяти іншу <laughs> роботу для того, щоб малювати краще свою. Але між тим, я взяла іншу роботу, яка мені потрапила в стрічці в інстаграмі, подивилась на неї і подумала, що ось так я хочу малювати. І я взяла всю роботу, обвела по контуру і залила кольорами. Ну і сказала, що це моя робота. А, ну, я знаю, звичайно, всяке буває, <laughs> але ем, я вважала, що я найрозумніше, що так зробила. Свого часу у мене так було з цим ге де зе. Я думала, що я єдина така додумалась пошукати домашнє завдання в інтернеті, бо, мабуть, ж до мене ніхто так не зробив. І з усього класу тільки я буду така розумна, що зможу додуматись до такого. Ну, звичайно, <laughs> мої мрії були розбиті, як і з класом, так і тут, але між тим я зрозуміла, що я малюю, змальовуючи, перемальовуючи і обводячи контур, ну, набагато краще, ніж е, те, як я без контуру це роблю. І я вирішила, що, ну, чому, власне, і не продовжити, бо, <laughs> ну, ніхто ж не каже, так ніби можна, ну, і взагалі ніхто не дізнається, я ж такий геній, сама придумала. Між тим я продовжувала, я ходила по інстаграму, просто шукаючи гарні роботи, навіть не особливо замислюючись, щоб вони були хоча б в одному стилі. Але, за що я можу себе похвалити в таких змальовках, я ніколи не брала роботи від одного художника, щоб не здавалося, що я просто а, копіюю їх стрічку і не маю нічого оригінального. Тому я <laughs> брала роботи від абсолютно різних, взагалі не пов'язаних за стилем між собою художників, і робила все так само. Ну, тобто, в цьому не набагато більше сенсу, <laughs> ніж просто копіювати одного художника, бо це ще й дуже помітно. А, будь-який художник має власний стиль. А, я думаю, це не треба нікому пояснювати. А, і копіюючи стиль різних художників, тобто просто обводячи його, стає помітно, що ну, сам обвідник мало на що здатний. Бо якщо дивитися на кожну роботу окремо, так, вони обведені, загалом непогані. Але якщо дивитися на кожну роботу е, разом, то <laughs> стає зрозуміло, що нічого оригінального в цьому взагалі немає і не було.
Та й можна зрозуміти, що обведені роботи зразу помітно, якщо їх не обводила людина, яка вміє обводити. Я не вміла. Я і малювати навіть не вміла. Я просто брала і по контуру кривенько, як могла, обводила, перемальовувала. Ну, ні, перемальовувала це <laughs> надто гарно сказано. Е, і просто заливала кольором, не накладаючи жодних тіней, просто заливала базовими кольорами. Ну і, звичайно, якщо на оригінальній роботі а, є багато роботи зі світлом, з кольором, з лайном в кінці кінців, а в мене є тільки кривенький лайн, ну, більш-менш рівний, але зрештою кривий, бо я не уявляла, як його робити рівним, то стає зразу зрозуміло, що робота не моя. Але я не зважала. Я малювала такі <laughs> малюнки відомим блогерам того часу. Я малювала за своїм друзям, які були, ну, інтернет-друзям, але все ж таки. Я робила це для себе, робила для інших, робила для конкурсів, робила для всього. І я була в такому захваті, що я такий крутий художник, поки інші витрачають на такий малюнок скількись там чотири-п'ять днів, я можу таке зробити за двадцять хвилин. Якість, звичайно, буде трошки погірша, але кого хвилює та якість, якщо можна ось так от круто за кілька хвилин отримати крутезну роботу. Ну, власне, я так вважала, я була повністю вдоволена цим. І мене не особливо турбувало авторське право, про яке мені ніхто так і не розповів. Тому я спокійно собі малювала, малювала, незважаючи на те, що мені там розповідали. Мені взагалі ніхто не казав, мені ще й хвалили, казали: «Вау, ти такий крутий художник, я хочу в тебе малюнок». І я, звичайно ж, була рада намалювати комусь малюнок, бо, ну, якщо мною захоплюються, значить я дійсно крутий художник, і значить ніхто не здогадався про таку маленьку хитрість. Але найцікавіше в цій історії починається одного літнього ранку, коли я, прокинувшись, відкриваю Інстаграм, заходжу і бачу, що мені в Директі є заявка на... ну, щоб написати мені хочуть. І я думаю, о, клас. І ж я відкриваю і бачу, що художниця, доволі крута художниця, я її не знала, але, ну, пролиставши її сторінку, я зрозуміла, що рівень в неї надзвичайно крутий. Я навіть замислилась, щоб забрати щось, але я спочатку подумала, що ну це вже якийсь перебір, малювати для людини з її ж роботи. Надзвичайна логіка, але я все ж таки змогла до цього дійти. І ось вона мені пише, що в мене дуже гарні роботи. І вона б хотіла дізнатися, як я їх малюю. А я думаю, м-м, мабуть, дійсно, в мене з'явились фанати, ще й такі особливі фанати. І думаю, ой, клас. І я їй почала розповідати, як я малюю, як я стараюсь, яка я молодець, і те, і те. А потім вона мені каже, що так взагалі-то не можна. І кидає мені роботу, яку я змалювала, яку я колись змалювала, і оригінал, з якою я змалювала. І каже, що це порушення всіх авторських можливих людських прав. А я просто в шоці з цього сижу і не знаю, що їй відповісти. Бо на що я можу сказати? Що, ну, вибачте, я думала, так можна? Ні, я була достатньо горда в той час, тому я кажу, і що? Ну, точніше, я взагалі нічого не відповідала, але мені так хотілося, щоб вона просто відстала від мене. А, і я спочатку відкладаю телефон і думаю, все, якщо я не буду їй відповідати, вона подумає, що мене немає, і відстане від мене. План був дуже надійний, як швейцарський годинник, та між тим мені написало ще дві дівчинки. Вони теж були художниці, доволі класні художниці. А, і вони мені пишуть, що змальовки це не окей. І я думаю, клас, оце я попала. Зараз на мене натравлять всіх художників. І щось я подумала, що, мабуть, все-таки треба з ними розмовляти. Бо якщо я не буду відповідати, дуже ймовірно, що вони подумають, що я їх уникаю, і виведуть це на загал, що я отака от не дуже чесна людина. А я вже намалювала таких робіт багато, різним людям. І було б, ну, дуже неприємно, якби виявилось, що все, що я робила, було дарма. Бо зараз я скажу, що це неправда, моїй репутації хана і все. Але замість того, щоб сказати, що це дійсно мої роботи, я кажу, о, та, і що? А, і вони мені пишуть, що ну... Причому всі втрьох. Дуже цікаво, як вони так знаходили і карали неправильних художників, я не знаю. Але вони мене знайшли і кажуть, що ну не можна так. І після довгих баталій, які в нас були скоріше як спроба мене втекти від будь-якої відповідальності, я пишу, що ну добре, можливо, і змалювала, але що з того? Так, мабуть, багато роблять. І мені кажуть, що насправді потрібно розвиватися, і нічого не приходить просто так. І одна з цих дівчаток, назвемо її Ліса, бо я, чесно, не пам'ятаю, як її звали, Ліса вирішила кинути мені дві своїх роботи, щоб показати, як я вмію, ну, як вона навчилась малювати і як змінився її стиль. І, і чого вона взагалі досягла, і який прогрес і тому подібне. І каже, що нічого не приходить просто так, от бачиш, я продовжувала малювати, в мене все вийшло, і зараз ось так от.
І я думаю, ну клас, а я так не можу, я в житті б цього не досягла, тому я їх дуже осуджувала, дуже бісилася, ненавиділа, але я прийняла той факт, що змальовувати не можна, і вони мені кажуть, що ну або підписуй на кожній роботі, що це змальовка з іншої, або видаляй. Ну, я подумала, що я навіть не уявляю, хто автори тих робіт, і вирішила весь Інстаграм просто підчисту стерти. А взагалі я тоді поводилась доволі приязно з цими дівчатами, але я їх терпіти не могла, просто на дух не переносила і вважала, що краще б вони ніколи не з'являлися в моєму житті. А і ось після того, як весь мій інстаграм почищений, в мене немає жодного малюнку, який показати, бо останні кілька тижнів я тільки те й робила, що обводила чужі роботи, і в мене взагалі немає нічого. Я вирішила, що ну все, малювання це тепер точно не моє. І на певний час я дійсно його закинула, бо думала, ну блін, ну а на що це взагалі робити, якщо знову прийдуть такі розумні і мені все перекриють. Їх я, до речі, заблокувала всіх трьох і вирішила, що ну воно мені більше не треба. І краще я вже не буду ніколи художником, ці мене більше не знайдуть і взагалі буду жити собі більш-менш спокійно. Але вже за кілька днів я подумала, та ну, мене це не зламити, не зламати, і взагалі я буду до кінця художницею, бо це моє покликання, та й взагалі, хто я така, щоб не малювати, якщо мені сказали, що не можна так. Я перестала змальовувати, так, але я повернулась до Gacha Life, те, з чого я, власне, починала, і малювала на цих маленьких фігурках, намагаючись їх якось обводити, перемальовувати а, і малювати. Але я більше не змальовувала. І обводила я, скоріше, як а, базу, яку в цих фігурках вони були однакові, і там її якось змалювати неможливо. І в того часу в гачі це було цілком нормально – обвести фігурку і на ній щось малювати. Не зовсім розумію, але воно було, і я... <laughs> хто я така, щоб ламати правила. І ось я малюю, малюю, і я зрозуміла, що я малювала набагато краще, ніж це було до змальовок. І я думаю, блін, то може в цьому був якийсь сенс? Типу те, що я сиділа і обводила контури, можливо, це дійсно чогось, щось дало мені? І дійсно, це дало. Я зрозуміла, <laughs> як працює людина. Якби я ще обводила виключно гарні роботи, то я б, скоріш за все, прогресувала швидше. А так я обводила будь-які роботи, і стиль змішувався, не особливо на краще чи на гірше, просто змінювався. І я не впевнена, що в ньому був якийсь сенс, бо я не розуміла, що робити. Якби я розуміла, навіщо я змальовувала, а не просто обводила контури, то, можливо, я б прогресувала дійсно швидше. А так, ну, що маємо, те маємо. Не маю права скаржитись. Але, що цікаво, до того, як я почала обводити контури, я не могла намалювати от взагалі людину. Навіть дуже примітивно, негарно, по-дитячому я взагалі її не могла намалювати. А хіба що, ну знаєте, от намалювати стікмена, палка-палка, кружечок, ну це от людина. Отак я могла, так. Але намалювати людину хоча б приблизно, хоча б неправильно, але людоподібною в мене ніколи не виходило. Ну, і я думала, що ну а нащо намагатись, ще й малюючи на телефоні. А, тому після того, як я перестала займатися обмальовками, я подумала, що саме час пробувати. І в мене виходило, ну, не те, що добре, але набагато краще, ніж виходило до цього. І я надихнулась. І я почала малювати а, оці роботи без змальовок, без контурів. В мене виходило так собі, як я вже сказала, і потім, колись пізніше, я натрапляю на конкурс. Я взагалі тоді дуже любила всякі творчі конкурси, бо там можна було виграти перемогу, а виграш перемоги – це, ну, найбільше, що може бути потрібне. Зараз я, звичайно, теж дуже <laughs> люблю змагатись за перемогу, але зараз це більше заради піару та щоб якось просунути себе як художницю. Але тоді я змагалася за будь-що. Мені обіцяють просто сказати, що я молодець, клас, давайте два. <laughs> Мені обіцяють намалювати якийсь малюнок не дуже гарної якості, супер, дайте три. Обіцяють намалювати повноцінну роботу, о, клас, я в справі. Обіцяють гроші, тим паче я в справі. Звичайно, я в конкурсах ніколи не вигравала, але мені подобалось брати участь. Просто тому, що це була можливість якось розважитись і завжди були свіжі ідеї, що намалювати. А саме тому я завжди намагалася в усі конкурси влізти, особливо якщо це було від популярних блогерів. І мені просто було байдуже, що саме малювати, кого малювати, головне малювати. І в якийсь момент я натрапляю на конкурс від е, якоїсь художниці, в якої персонажка була з рудим волоссям, доволі милий стиль, і її подруги, і їх персонажі разом. І треба було намалювати цих персонажів е, парами, якось в малюнку їх е, змістивши. Я думаю, о, класний конкурс. Я давно не малювала багато людей. І ось я намалювала, намалювала, і найцікавіше почалось, коли я вирішила трохи погортати інстаграм цієї художниці. І я гортала, гортала і зрозуміла, що одна з її робіт, яку вона виставляла як в календарику за те, що вона малювала найкраще за якісь місяці, одну з тих робіт, яку кидала мені колись Ліса. Ще на початку, коли показувала мені, як треба малювати.
І тут до мене <laughs> прийшло розуміння, що ця художниця і є Ліса. І її друзі, які брали участь в цьому конкурсі теж, як організатори, це і є ті самі дівчата, які на початку сказали, що змальовки це не окей. І я, чесно, була в шоці, що так вийшло, бо <laughs> я думала, що я з ними вже ніколи не пересічусь, я думала, я їх вже ніколи не побачу, але ось вони, ось я, і я влізаю в їх конкурс. Звичайно, з конкурсу я не пішла, в конкурсі я не виграла, але сам факт того, що я отак от з ними пересіклася, не особливо знаючи, хто вони такі, був доволі цікавий. А, і насправді я їм зараз вдячна, що вони тоді мені сказали, що обмальовки – це не окей. Бо якби я продовжила робити ці контури неякісно, навіть не задумуючись, то навряд чи я досі була б художницею. Я б, скоріш за все, в якийсь момент зрозуміла, що ну, це якось не дуже цікаво шукати інші роботи, що просто обвести контур. Та й нащо воно мені треба, якщо є багато художників, які це можуть робити і без мене. Ну, тим паче, з появою всяких штучних інтелектів зараз, я б точно втратила будь-яку популярність, хоча, можливо, б я просто перейшла на штучні інтелекти і казала, що ось це, ну, от точно моя робота, і ні, те, що вона виглядає як сотні інших створені, створених штучним інтелектом, це нічого не значить. Оце, ну, точно моя. Спідпейнту не буде, доказів не буде, взагалі нічого не буде, але, ну, ви повірте, що це моя робота. Звичайно, всяке буває, але, ну, блін, таке не... <laughs> таке повірити дуже складно. А завдяки цим дівчатам я зрозуміла, що, ну, можливо, вони мені й не сильно подобались в той момент, але завдяки їм я почала малювати самостійно. Виходило в мене паскудно, мені не подобалося те, що виходить, мені хотілося е, знову піти на <laughs> хиткий темний шлях, перейти на сторону зла, але я трималась. Трималась до останнього десь півроку, <laughs> поки знову не почала е, обводити. Е, але я обводила вже не просто мільярди робіт, я обвела одну роботу зі своєю персонажкою, просто щоб якось себе мотивувати, що ну гарно я малювати можу, а просто іншими методами. Це насправді дуже дивна мотивація, але на мені спрацювала. І мені стало набагато краще від того факту, що я можу обвести контур, отримати гарну роботу, подивитись на неї і продовжувати малювати свої е, <laughs> жахи, які я називала малюнками. Але так, всяке в житті буває. <laughs> І краще б я, чесно, малювала сама. Я б тоді, можливо, не згаяла півроку на те, щоб просто обводити контури. На цьому моменті я хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати таку історію, можливо, ви знайшли для себе щось цікаве, можливо, зрозуміли, як точно робити не варто, а можливо, вам просто було приємно слухати. На цьому все ж таки наше відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного дня та зустрінемось колись потім. Ви були на каналі astimothi.